В перший день російського повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у цій сільській громаді неподалік Сум під час обстрілу осколком снаряда від ворожої САУ влучило в газопровід.
двадцять четвертого березня двадцять другого року під час ворожого артобстрілу було пошкоджено підвідний газопровід до села Низи, в якому проживає тисяча триста абонентів. І тоді наш працівник, наш водій, який проживає саме в цьому населеному пункті, перекрив подачу газу, усунувши виток газу.
Віталій Атманов працює у газовій службі двадцять сім років. Саме до нього й прийшли з проханням закрити вентиль на пошкодженій трубі. Як під обстрілами дістався місця аварії, як оцінював пошкодження труби і рівень небезпеки та закривав витік газу, Віталій пам'ятає і до сьогодні.
На те время не, не було можливості перекрити, тому що був щільний обстріл. Дуже занадто стріляли. Трошки прекратилося, ну, минут двадцять не було обстрілу. Я пішов, знаючи, куди треба йти. Я перекрив задвижку, та, що подавала газ на село Низи. Закрив я задвижку, я доїхав додому, ну, на велосипеді. Я доїхав додому і знову прилетіло так же само, міна попала в, у дорогу, е, ось в автоколону.
В селі вже в перший день вторгнення було повно техніки ворога, тож вільно ходити вулицями було небезпечно.
двадцять четвертого лютого це було десь сто - сто двадцять одиниць.
Танків, да?
Ну, все, все, все. Танки, бронетранспортери, М Т Л Б, е, все, все, що тільки в них є, Урали, особовий склад.
Робота є робота, так відповідає Віталій на запитання про особисті ризики для життя у подібних виїздах, яких, зізнається, в ті дні було кілька. Але попри всю небезпеку Віталія підтримувала дружина. А ще акцентує чоловік відповідальність, адже кілька сусідніх сіл в морози могли залишитись без газу.
Перві дні, як вони зайшли, вони обстрілювали село рядом. Перед, перед нашим селом вони обстрілювали і мені подзвонили, що попали в газопровід високого тиску. Но вони тоді перебили високовольтну лінію, і не, неможливо було оприділити, чи горить газопровод, чи іскриті провода. З хлопцями із нашої тероборони дивилися в тепловізор, ну, хлопці довели мене, бронежилети оділи.
Затягувати з ремонтом на газопроводах не можна, тому ремонтували пошкодження, незважаючи на високі ризики будь-якої миті потрапити під ворожий обстріл. Для цього газовики розробили цілу систему сповіщення і безпеки.
Накладували бандажі на, на газопровід і заварювали, щоб скоріше закінчити роботу і скоріше відновити газопостачання населенню. Коли бригади закінчували зварювальні роботи, вже хлопці дзвонили, що виїжджають установки артилерійські. Обстріл був зі сторони Великого Бобрику. Наші працівники, які проживають в Нижній Сироватці, тоді знаходились на чергуванні, їм було видно, коли вони виїжджають, і ми встигли до того, як виїхали ворожі, як виїхала ворожа техніка обстрілювати.
Від початку повномасштабного російського вторгнення і до деокупації Сумщини у квітні двадцять другого року чергові бригади Сумської філії газмережі локалізували чимало аварійних ситуацій, розповідає Олександр Мараховський.
Ми бригада, яка знаходилась постійно на чергуванні, постійно знаходились в місті. Перший виїзд був двадцять шостого лютого, це двадцять шостого лютого це коли прилетіло на Поверетинівці. Був витік газу, так як ну, будинки були повністю, будинки були газифіковані, і вони ж були повністю, повністю зруйновані. сьомого березня, коли прилетіло на Роменську, прилетіло, також ми були, також обстрілювалось село Бездрик. Там відновлювали газопостачання. Ну, нікого, нікого не було сумнівів, їхати чи не їхати. Всі їхали, всі робили.
Не тільки утримати газовий фронт, а й розвивати та посилювати всю мережу газової інфраструктури Сумщини та забезпечити людям стабільне газопостачання навіть на тих територіях, що й досі зазнають ворожих обстрілів. Це головна мета діяльності газовиків Сумської філії газмережі. Новини С Т С.